<clears throat> Друзі, всім привіт! Почну відео, і воно буде на тему, як знайти своє покликання, тому що з таким, саме з таким запитом до мене приходять люди найчастіше. І саме з такого запиту я почала свій шлях в саморозвиток, самопізнання, дійшла дуже-дуже глибоко, так скажемо, бачачи всю картину, що зараз відбувається. І це мені, звісно, полегшило життя, але з другої сторони, ну, не те, що полегшило, просто ти бачиш всі закономірності, бачиш, що відбувається. А, знову знімаю відео на природі, в польській природі. А, тепер трошечки розповім. Дивіться, я так аналізувала людське життя і дійшла до такого висновку, що ми злимося на батьків, на чоловіка, на дітей, на всіх. Думаємо, що нам мама чогось не забороняє, тому що ми ще діти, так? Ми ще діти. І ну от, мама для нас авторитет, і мама сказала там, йди вчися туди, то і ми ще толком себе не знаємо, та й поступаємо, а потім виявляється, що то не наше покликання, за покликом серця ми фотограф, за освітою ми медик, так? І ми починаємо себе шукати, вісім років на то все тратимо, а можна швидше, так? Е, чому так відбувається? Тому що ми не маємо цієї сили духу, не маємо е, внутрішньої сміливості і самі ще й не знаємо, хто ми, розумієте? Тому що ми настільки вгрузли в тому всьому, тут качушки плавають, що ми просто вступаємо в цьому всьому. Нам важко самому розібратися, нам важко зрозуміти, хто ми на глибинному рівні. Е, і я ж кажу, ми, е, от мені люди пишуть: Оля, я змінила роботу, і ви знаєте, мені навіть легше стало в саморозвитку, мені легше займатися спортом, мені легше слідкувати за харчуванням, мені все стало легше, тому що я наче скинула якийсь тягар, тобто я ходила на цю неулюблену роботу, і коли я наважилась щось змінити, піти вчитися з нуля, піти в щось нове, мені стало легше. Звісно, якщо ви так робите, це круто, але якщо ви крутий спеціаліст і ви вже відточили оцю першу освіту, але здобуваєте другу, це нове покликання реалізуєте, ту стару, якщо вона крута, запакуйте в курс чи там монетизуйте якось, так? Ось цю нову, так скажемо, щоб не пропадав ваш навик, тому що цього реально шкода, цього вашого навику. Ось тут така штука. У мене було так, в мене було подібно, тому що я <clears throat> Бо за освітою польський філолог, почала себе шукати, стала коучем, почала, почала вивчати астрологію, дійшла до харчування, езотерика вся. Але я розумію, що це круто, я даю можливість людям здобувати нові професії езотеричні, але люди найбільше приходять з таким запитом, в чому моє покликання. Вони і натальною картою цікавляться, що вони шукають там, що хтось готовий скаже, а чи робити мені те-то, чи бути мені тим-то, чи в мене є вказівки. Це круто знати теорію, тому що натальна карта як інструмент, вона є. І ми її просто вивчаємо, трактуємо, і ми людям, я розумію, що ви там боїтеся відповідальності, тому що це людині, я ж кажу, ми говоримо людині все, що розшифровуємо, але що робити зі своїм життям, людина сама творить свою долю, так? Вона може слідувати тому, що в натальній карті несвідомо чи свідомо, а може повністю змінити своє життя. Але зазвичай ми не можемо вийти поза рамки тої енергії, тому що ми собі ту енергію вибрали на це втілення. Так? Тобто, якщо ви лев, то навряд чи ви станете скорпіоном. Тому що у вас вже такий геном, розумієте? Ну це так, як народитися зовсім другою людиною в цьому житті. Ну, треба в наступному вже народитися, розумієте, про що я? І дивіться, яка штука. Ми не беремо відповідальність, ми ділимось досвідом, інформацією, і ви просто розшифровуєте карту. А якщо є астрологи, які кажуть, що воно там викручується, що вони... Я е, завжди кажу прямо, є в мене відповідь на це питання чи нема. Е, в нас є зараз інструментарій, натальна карта, там дизайн людини, ми можемо це відчитати на основі тої інформації, яку ми отримали. Але все решта, що робити, як буде, коли буде, ми не Господь Бог, доля є Бог, ми самі цим керуємо, ми можемо лише отримати підказки, і вони дійсно збігаються з реальним життям, але це не означає, що мусить бути тільки так, мусить бути тільки так, а не інакше. У мене телефон вже розряджається. І тому я кажу, шукайте відповіді на такі питання. Ким вам бути, оце початкове, що вам робити в житті, ви не можете себе зайти в собі. Як? От в мене був хлопчик, який купив метод пошуку покликання, оцей мій письма від руки, сканер душі запатентований три роки назад. І купив його, він отримав ці питання, розшифровку і пише мені, чому ви не проводите прямих ефірів, і як, Оля, я заплачу вам, як знайти своє покликання. Я кажу, ну а ви ж купували метод мій. От, що він показав? Він каже, я не пройшов його, не написав. Я кажу, ну от вам і відповідь. Ну, а, а що, а, ну, розумієте, логічно, ви не зробили, не отримали результату і приходите знову до мене. А чому ви не зробили його?
От і все. І так само багато людей: Оля, не можу себе знайти. А я кажу: добрий день, в мене є метод. Людина далі пише: Оля, не можу себе знайти. Я кажу: добрий день, спробуйте мене. Оля, не можу себе знайти. Оля, не можу. І я в шоці легенькому такому. Я кажу: подивіться, я людина, яка провела вісім потоків цього марафону покликання. Люди зрозуміли, що вони хочуть, стали редактором, почали цим займатися. Я цим займаюся, тому що я зараз реалізовую своє покликання на стику психології, філософії, езотерики. І моя ціль – це людина. Хто хоче стати езотериком, астрологом, дизайном людини, коучем, купуйте навчальні курси. Хто хоче себе дослідити, я до ваших послуг, тому що я займаюся психологією, філософією, езотерикою. Я показую людині, ну і харчуванням, так? Я показую людині глибинно перший крок. Що таке покликання? Вона його знаходить на основі мого методу. Другий крок. Вона аналізує свою натальну карту зі всіх сторін і всі енергії даті народження, не лише натальну карту, отако, вздовж і впоперек. Тому що однієї натальної карти мало. Далі, якщо людина знаходиться покликання і хоче його реалізувати, вона просуває себе в інтернеті, є курс із просування таргетованої реклами, щоб заробляти і на навику, і на покликанню, відповідно, стати підприємцем, заробляти на себе. Тобто ділитися своїми знаннями, так? Просто от сказати, я є, я вмію те, і продавати це через соціальні мережі в онлайні. Це теж робота, двадцять чотири на сім. Це ще навіть трохи гірше, ніж така. І ще одне, це е, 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 змінити харчування, почистити тіло, лімфу, зцілитися, тому що е, вам потрібна буде енергія на що? На реалізацію свого покликання. Розумієте, про що я? Тобто вам треба буде е, ну, десь брати енергію. Кожного дня щось зробити, знімати, працювати. Без енергії, без відчуття, самовідчуття нікуди не заїдеш. Це є основа. Якщо у вас мучать травми, дитячі травми, ой, поляки на роверах їздять, дитячі травми, а, немає нічого важливішого за здоров'я. Люди а, працюють ціле життя, здобувають будинки, квартири, але старіє їхнє тіло, і вони все віддали за молодість і здоров'я. Тому я вважаю, що мільйони бізнесу – це не показник, якщо ти не, якщо твій аватар страждає. Тому харчування – це перша основа, я цим ділюся. Далі дитячі травми, стосунки з мамою особливо, з батьками.
Взагалі розуміння себе. Чому я собі не дозволяю, чому якісь там проблеми зі здоров'ям, психосоматично, просто страхи, чому в мене повно страхів, що я не можу. Е, люди кажуть: Оля, ви заряджаєте, ви даєте мотивацію, ви е, показуєте інший кут, ви направляєте. Е, я не заганяю вас в рамки і шаблони. Я проти цього, я не хочу цього. Я хочу, щоб ви були вільними. Я хочу, щоб ви вийшли з отого такого мислення і були собою, і розуміли, що все залежить від вас, і ви можете в тому житті робити все, що захочете. В плані тому, в реалізації свого покликання, в плані такому, одицьки, в плані такому, що, щоб ви не засорювали собі мізки страхами, ще чимось, а йшли за покликом свого серця, за покликанням, ну поклик серця, бачите, покликання. Щось тебе кличе. І подивіться, скільки років я не можу перестати знімати відео на YouTube. Подивіться, скільки відео на YouTube і ще сто сорок чотири в закритому каналі. Це отакі самі відео, але їх нема на YouTube, вони в закритому каналі в Telegram, посилання на YouTube, де я розповідаю все детально. І це перевертає життя. Але е, я розумію, що люди на початковій точці свого покликання. Що таке покликання? Зазвичай люди, які цікавляться покликанням, вони більшість там психологи за покликанням, езотерики, чи там філософи, чи коучі, так? І я навчаю цих професій. Ви можете вивчитись і вже працювати на себе, допомагати людям, так? Але кажу, що таке мій метод? Це є питання, розшифровка, додаткова моя типологія енергії, тест і е, книга е, одна, друга, подарунки, ще е, про місію душі, про місяць народження. Я даю вам ось такий курс, де я вам все розжовую, і ви слідуєте інструкціям, це все виконуєте, і люди рекомендують, що вони або підтверджують те, чим вони зараз займаються, або знаходять свої інтереси, те, що їм буде завжди цікаво, неважливо, що робиться в світі, бо це і є вони, щоб не блукати, і починають це покликання реалізовувати. Зазвичай буває так, що ти одночасно монетизовуєш або розвиваєш те, що ти маєш вже освіту, це твій навик, так? І тут ну, ти вивчився, пропрацював десять років, і виявляється, що ти от на, на, ви наштовхнулися на це відео з пошуку покликання і хочете знайти своє покликання. Е, і Що робити далі? Ну, можна далі заробляти своїм навиком, а розвивати покликання. І коли покликання вже переросте в роботу, в, стане роботою і заробітком, то тоді, ну, це може собі там продаватися, або щось воно може існувати, цей ваш навик. Його можна гарно монетизувати, так? І мати запасний варіант, так? Але е, дивіться, яка тут штука, щоб вам не блукати і не думати, що ой, буду займатися криптовалютою, а потім ні, буду блогером. Ні, буду займатися, е, інстамагазин відкрию. Відкрию магазин в Інстаграмі, буду продавати товари, як всі інші роблять. Тобто ви подивилися на одного, надихнулися, зробили, подивилися на іншого, подивилися на ще іншого. І так на всіх подивилися. А, будете вели телеграм-канал, та? Будете заробляти на рекламі, продавати. Я, оце і є, називається блукання. Це нерозуміння своєї суті. Тому що ви, людина не розуміє, що вона мусить постійно е, щось робити, розумієте? Вона мусить е, ну, кожен день робити контент. Вона кожен день мусить цим займатися. І якщо це не ваше покликання, ви кожен день не зможете цим займатися. Рано чи пізно вам набридне. Покликання не набридає, дорогі мої, покликання не набридає. Всі тренінги з саморозвитку, з пропрацювання чогось там, архетипів, вони зорієнтовані на, лише на одне, щоб дати вам копняка, і ви побули в цій аурі, щоб ви з кимось, ви заплатили за якесь спілкування, за якийсь тренінг, за якусь взаємодію. Зараз ви безплатно отримаєте від мене взаємодію. І я можу сказати одним реченням те, що кажуть всі тренінги. Викиньте страх і просто дійте. Тобто ви щось захотіли, зробили. Подивилися, як вам, кайфово, не кайфово, та? Коли ви сидите, багато думаєте, ви в депресії, нічого не робите, відповідно, і результату нема, і заганяєте себе в дуже поганий емоційний стан. Вся психологія, я колись хотіла поступати на психолога, коли я тільки от покликання нащупувала. Астрологія – це точність, так? Я навчаю там. Мені краще, знаєте як? Тому що вся психологія, всі оці пропрацювання, проработки, ото все, навіть медитації. Покайфуйте, включіть музику, просто покайфуйте під музику. Це буде ваша медитація. Потанцюйте. Все це зводиться до одного. Всі проблеми вирішуються одним. Це пошуком свого покликання. Чому е, воно не вилазить з моєї голови?
Я сиджу і, ну, вже не хочу нічим займатися, все набридло. І перша думка, яка до мене йде, хоп, я запишу відео про покликання, я запишу тренінг про покликання. Це покликання не вилазить з мене. І тому всюди, де я не пишу покликання, допомагаю знайти покликання, сімсот плюс людям знайшла покликання. Люди знаходять за цим методом покликання. Розумієте? Тому що я знайшла так покликання. Я зрозуміла, що те, моя освіта, це просто була доля в натальній карті, але я сама маю чути себе, свої бажання. Всі ті блогери, які ви там е, ходите, навіть, може хтось на їхні тренінги, вони колись я пропонувала цей метод безкоштовно, вони писали відповіді на ці питання, я їм аналізувала своїм голосом. І вони ще більше усвідомили себе завдяки покликанню, розумієте, завдяки цьому методу. Це було дуже давно, я не знаю, скільки років назад. Ось і все, дорогенькі мої. Всі проблеми вирішуються одним. І харчування так само, тому що я спочатку не харчування змінювала, а спочатку в мене було таке, знайти покликання, і потім я вже там дату народження досліджу, тому що мені хотілося дослідити себе. От ви дослідники, люди, які шукають покликання, це люди, які хочуть жити не надарма, які хочуть нести якусь користь, які хочуть розкривати себе. Це люди-дослідники, так? І я не припиняю це, скільки років я цим займаюся. Це люди глибокі, які доходять до езотерики, до астрології, до харчування, до глибин. Це не психологія навіть, тому що покликання – це глибше, ніж психологія. Це є тотальна глибина. Глибина. Тому, тому я кажу людям, пишіть, а вони не можуть. Тому що вони кажуть, мені складно писати відповіді на ці запитання. Мені складно, я не можу, я не знаходжу відповіді. Розумієте, наскільки засорено все там, закуркована свідомість. Люди, наче зомбі, так? Наскільки все там закурковано, що людині так важко на елементарні запитання. А коли ви готові, вже от готові, все, ви готові діяти. За покликанням, за знаходженням покликання зразу йде дія, тому що потрібно буде діяти, потрібно буде щось зробити для того, щоб це покликання реалізовувати. Розумієте, про що я? Тому, дорогі мої, ще раз кажу, не робіть так, як цей хлопець, чи я кажу, що є метод покликання, а він далі питає мене, як знайти покликання. Я втомилася, я вже вісім років кажу, от є такий метод. Люди чіпаються за натальну карту, думають, що натальна карта скаже їм, чим їм займатися. Вона опише вас, вона розшифрує, опише, воно може збігатися, може не збігатися, але мої астрології збігається. Але воно не скаже, чим вам бути. Розумієте, воно не дасть такого результату. Ви можете людині просто от кармічно розказати про місію душі, про те, що закодовано в даті народження. Але це не має жодного відношення до того, що е, е, вам зараз робити. Тому ті люди, які не астрологи, вони, як то кажуть, поливають брудом тих, хто астрологи, і кажуть, ходили до астрологів, до нумерологів, але досі не знайшли себе. Вони вам дають список професій підходящих, ви можете тим і тим і тим бути, але не скажуть вам конкретно. Так правильно, вам ніхто і не скаже конкретно, ким вам бути і що вам робити, так? Тому що ви маєте знати, так, астрологія подає напрямок, що вам може бути, але ви можете і тим, і тим бути, тобто є багато напрямків. Ви, ви можете і блогером, подорожувальником бути, і викладачем, і тим, і все це є в вашій карті, так? Але щось більше домінує, щось менше. Але конкретно оту професію, от вас, оцю вершину покликання, не покаже вам це, я вам кажу. Це не означає, що астрологія погана. Ні, це означає, що просто цей інструмент працює ось так. Це опис вас. Тобто, якщо є людина, яка е, е, водолій, яка е, веде людей в соцмережах, веде телеграм-канали, і так про неї розказує натальна карта, це означає, що це правда, тому що і в реальному житті, і в водолії, і все, що в натальній карті, співпало, так? Але якщо та людина до мене прийде і скаже: Оля, конкретно хочу знайти покликання у цю професію, яка істинно моя, я не можу їй сказати, натальній карті я вам то там знайду, тому що там того нема, воно є в людині в даному етапі життя. Тому що е, коли вам тридцять років, у вас одні е, такі е, форми реалізації покликання, а коли вам сорок, у вас інші. Розумієте, а як може натальна карта знати, ну, вона що, рентген, сканер, це для, для того і дана душа, щоб вона трансформовувалась, щоб ви проходили ті задачі, які записані в натальній карті. Я думаю, я доступно, детально пояснила, а далі нікуди. А, діліться цим відео на Ютубі е, з людьми, які шукають своє покликання, тому що я вже сто разів записувала, я назву це відео, як знайти своє покликання, що таке покликання, як його знаходиться. Є метод конкретний, ви пишете мені, ви його проходите і можете мені написати, що у вас там вийшло, бо розшифровка є. Ви проходите самостійно, але якщо е, мені буде цікаво навіть, чи, чи воно співпало, зійшлося, чи це про вас, тому що я там даю ще елементи езотерики, так, тобто, і філософії, тобто, тому що я створила свою типологію енергії, і ви можете почитати про свій знак зодіаку, розумієте? Оце все ви і зробіть. Е, і будете знати конкретно своє покликання. От і все. Все, йду, бо автобус приїхав, десь такі гарні квіточки.